До такої війни ніхто в світі не готувався. І це принципово важливо розуміти. Чому? Тому що навіть на сьогоднішній день не існує якихось зрозумілих рецептів, як закінчити цю війну і що має бути результатом цієї війни. Це щось абсолютно нове в цій війні, в історії цивілізації. І ми бачили дуже багато абсолютно нових деталей, починаючи з 2014 року. Коли війна почалася з блискучої, давайте називати речі своїми іменами, блискучої військової операції, яку провела Російська Федерація щодо знищення українських сил в Криму. І це можна називати, ну, реальним розгромом України в Криму, коли з 18 тисяч військ на велику землю вийшло ледь більше 2 тисяч. А війна почалася з того, що вона велася невеликими групами парамілітарних формувань з обох боків на першому етапі.